Фішка в тому, що люди, які крадуть навчання, потім відписуються, роблять вид, що тебе в очі ніколи не бачили. І саме ці люди, яким ти умовно дала нову професію, дала можливість заробляти, саме ці люди жодного разу не написали «дякую».
Угу.
І в мене найголовніша вавка. Мені болить за те, що вони невдячні. Якщо б вони прийшли, Владка, прям чесно сказали, мені так сподобалось, буду теж експерткою з монтажу, візьму за основу у ці ролики, але напише мені відгук, що я з тобою почала заробляти, то що те, що ти сказала, що ми так сильно прогріли до цієї ідеї, умовно, ми дали нову можливість людині, вона реально почала заробляти, і мені болить за те, що вона не прийшла і не сказала дякую. От в мене оця справедлива оця херь.
Угу.
Тому що я бачу, як люди, очевидно, навіть не те, що беруть, ну вони беруть все, починаючи від таргетованої реклами, ті самі слова, все, все, все беруть. І від цих людей ніколи немає кейсу, тому що вони його не дають. І ніколи немає відгуку. Оце у мене головна така біль.
Крисинi зустрічі.